Загинув, захищаючи Україну двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року біля села Костянтинівка Покровського району Донецької області.
Сергій Грінка, він сміливий, рішучий з перших днів агресії Російської Федерації проти нашого народу, проти нашої держави. Пішов до військкомату добровільно. Ми його відібрали як спеціаліста до себе в підрозділ. Він виконував спеціальні та бойові завдання на Курському напрямку, на Донецькому напрямку. Ремонтував техніку, відновлював її. Згідно наказу начальника Генерального штабу був призначений до сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Там виконував завдання на Донецькому напрямку, безпосередньо на лінії зіткнення.
Я навчався разом, як і ми всі, з Сергієм, ще з п'ятого класу разом. І я з ним навчався також і коледж, і університет. Людина свого слова. Хоробрий, відповідальний, веселий, завжди готовий прийти на допомогу. За счет свого твердого характеру він перший, ну, пішов до захищати нашу батьківщину. Як я казав, ми дізналися пізніше, старались допомагати чим могли. Вільний час зустрічались, обговорювали моменти, теж, може, чимось допомагали.
У нас був дуже дружний, залишається дружним клас, і саме Сергій лише одним словом мог зробити так, що конфлікт, якщо тільки зароджувався, відразу згасав.
Пам'ятаємо.
Це стержень був нашого класу. Дуже люблю дітей своїх, з болем в серці.
Це жахливо.
Це жах просто. Світла пам'ять. Дійсно, герої не вмирають, і Сергій буде в наших серцях. Оце справжня людина, справжній українець.
Ми ж не тільки Відношення він до військової служби він не мав. Ем, Він даже по, с- е, ну, по своєму здоров'ю він не мав, даже, даже не проходив армію. Але так як розпочалася повномасштабна війна, е, він дуже довго це носив в собі, обговорював. Я, ну, по його е, вигляду я розуміла, що щось не то, щось відбувається у нього в- всередині, щось він думає, щось, е, <laughs> ну, щось, що- щось вже надумує для того, щоб вступити до лав Збройних сил України. В один прекрасний момент приїхав е, в обід і сказав: "Люд, я був в воєнкоматі, я добровільно вступив, е, вступив до лав Збройних сил України". Е, ну, е, звісно, я була шокована, <laughs> ми всі були шоковані, але це не обговорювалося. І він сказав: "Я с- сам добровільно, свідомо туди пішов, тому що хто, як не ми, ми повинні захищати вас, ми повинні захищати країну і наші землі". Був щирим, дуже правдивий, відвертий і принципіальний.
Ну, не так довго.
Так що все, що <laughs> можу я сказати про нього, це тільки так.
Він мені завжди казав, що все буде добре, що все буде хорошо. І ось як е, останній раз я з ним е, зустрівся в Житомирі, поїхав до нього, коли він проходив е, вже до, с- до сімдесят дев'ятої штурмової бригади. Він так же сам сказав: "Данюха, все буде добре, все буде хорошо, все отлично". І все, ось я приїхав додому, і через пару днів от, е, о- ось таке случилось. І коли таке, знаєте, случається, то всі моменти ти починаєш цінити, ну, прям максимум. І вони повинні бути у тебе в серці, в голові.
Слугує прикладом для наслідування. Ведення бойових дій в районі села Костянтинівка Покровського району Донецької області.
Сергій – це мій сусід. Із шести-семи років я знаю цю родину, ми заселилися разом. У нас такі, знаєте, сусідські теплі стосунки. Це діти, які виросли в мене на очах і одночасно були нашими учнями в школі. Я не викладала у нього предмети, але ми завжди, він завжди знав, до кого можна підійти, звернутися за допомогою. Ми, ну, він для мене як моя дитина. Всі мої випускники мої діти, але ті, що живуть на відстані витягнутої руки, і коли він вже становлення відбулося як фахівця його, коли він одружився, коли в нього народився син його єдиний Данило, і вони продовжують жити тут же поруч зі мною як сусіди, ну, все це у нас якось дуже дружньо. Він, він мій, він мій хлопчик.
Він у нас два роки прослужив так, характеризувався дуже позитивно, мав нагороди, заохочення, був надійним, можна йому було доручити будь-який напрямок роботи, спеціаліст своєї справи, навіть невеличкі ділянки був керівником, незважаючи на те, що мав всього-навсього звання солдат.